Привіт, я Жасмін.
Я Марія.
Я Ксюша. Ми навчаємось в Голованівському професійному ліцеї.
За професією офісний службовець, бухгалтерія.
Адміністратор.
Історія бухгалтерського обліку налічує шість тисяч років. Облік називали таємницею богів, а цифри до цього часу – сакральний елемент буття.
Що сама бухгалтерія зароджується з появою перших держав, насамперед в Єгипті. По-перше, чиновники фараона мали чітко знати, який розмір податків можна зібрати із населення та як розподілити це майно. А по-друге, уявіть собі такий нюанс. Звичайно, що величні єгипетські піраміди – це величний інженерний та мистецький витвір, але уявіть собі, який обсяг матеріальних ресурсів обертався на подібному будівництві. Скільки людей там було задіяно, яких треба було нагодувати, забезпечити житлом та знаряддям праці, деяким видати винагороду. Так що без дослідницького обліку ми навряд чи могли б милуватися цими надбаннями людства.
В стародавній Індії існували фахівці, які займалися обліком ведення сільськогосподарського виробництва, але як самостійний вид діяльності професія бухгалтера з'явилася в п'ятнадцятому столітті. Батьком сучасної бухгалтерії вважається Лука Пачолі. В тисяча чотириста дев'яносто четвертому він описав процедуру ведення бухгалтерського обліку, зведення, а також ввів всі поняття та терміни, які потрібні для роботи бухгалтера.
Слово "бухгалтер" походить від німецьких слів Buch – книга і Halter – тримач. Назва професії дуже точно відображає специфіку роботи в епоху Середньовіччя, адже в ті часи дані про надходження матеріальних і грошових коштів записувалися в спеціальну книгу.
Як свідчить історичний факт, першою посадовою особою, котра одержала звання бухгалтера, був Христофор Штрейхер, діловод Інсбруцької рахункової палати у Німеччині до тисяча чотириста дев'яносто восьмого року. Особи, які займалися веденням рахунків книг, називались писарями.
Термін дебет і кредит походять з латинської мови. Дебет означає "він повинен", а кредит означає "він вірить".
Значення символів на гербі бухгалтерського обліку. Сонце – освітлення бухгалтерським обліком фінансової діяльності. Ваги, баланс, крива Бернулі – символ того, що облік буде існувати вічно.
Термін дебет і кредит походять з латинської мови. Дебет означає "він повинен", а кредит означає "він вірить".
Всю бухгалтерію за її ознаками можна поділити на чотири школи, кожна з яких практикує свої підходи до роботи: італійська, французька, німецька та англо-англійська.
Бухгалтер – це не тільки цифри, облік та підрахунки. Серед людей, які працювали у бухгалтерії, є дуже багато відомих людей, які здобули собі популярність у зовсім інших сферах діяльності. Відомі діячі України теж починали свою діяльність з професії бухгалтера. Це наш третій президент Віктор Ющенко, тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий рік. Президент України з дві тисячі п'ятого по дві тисячі десятий рік. В середині сімдесятих років працював помічником головного бухгалтера колгоспу в Івано-Франківській області. Олексій Потапенко, Потап, український продюсер, автор і виконавець пісень, режисер, сценарист, композитор, телеведучий. Наталія Бучинська, українська естрадна співачка, режисер, народна артистка України, дві тисячі четвертий рік.
Created using Powtoon.
Значення символів на гербі бухгалтерського обліку. Сонце – освітлення бухгалтерським обліком фінансової діяльності. Ваги, баланс, крива Бернулі – символ того, що облік буде існувати вічно.
Термін дебіт і кредит походять з латинської мови. Дебет означає "він повинен", а кредит означає "він вірить".
Всю бухгалтерію за її ознаками можна поділити на чотири школи, кожна з яких практикує свої підходи до роботи: італійська, французька, німецька та англо-англійська.
Бухгалтер – це не тільки цифри, облік та підрахунки. Серед людей, які працювали у бухгалтерії, є дуже багато відомих людей, які здобули собі популярність у зовсім інших сферах діяльності. Відомі діячі України теж починали свою діяльність з професії бухгалтера. Це наш третій президент Віктор Ющенко, тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий рік. Президент України з дві тисячі п'ятого по дві тисячі десятий рік. В середині сімдесятих років працював помічником головного бухгалтера колгоспу в Івано-Франківській області. Олексій Потапенко, Потап, український продюсер, автор і виконавець пісень, режисер, сценарист, композитор, телеведучий. Наталія Бучинська, українська естрадна співачка, режисер, народна артистка України, дві тисячі четвертий рік.
Created using Powtoon.